Друзі, привіт! Вас вітає Real Autohub Holding. І, як завжди, кожен тиждень у нас є новинки. Кожен тиждень я анонсую, що з'явились нові автомобілі. Зараз покажу, що в нас свіженьке з'явилось. Nissan Qashqai. Тут стояв чорний Qashqai плюс 2 проданий. І зразу ж заїхав слідуючий Nissan Qashqai. Класній комплектації. 10 рік, 1,5 дизель. Серебристий колір, безключовий доступ. Дуже класний стан, пробіг невеликий. Bose, в багажнику сабвуфер. Клімат-контроль, круїз-контроль. Ну, є все, друзі, є все тут в цій машині. Пробіг 220 тисяч. Пізніше буде детальний відеогляд по цій машинці. Зараз так швиденько покажу. Бачите, да, сабвуфер, весь комплект, все є. Далі йдемо. Такий класний Mercedes Benz B-класу в хорошій комплектації B200. Що цікаво по цій машинці, що тут двигун атмосферний 100 кВт бензиновий, на який легко ставиться газ. Хороша комплектація, бачите, і парктроніки, і біксенон, омивачі фар. Ну і саме цікаве, це ось така панорамний дах. Ось такий салон. Карти. Пробіг 239 тисяч. Ідеально по салону все. Сімейний такий мікровен. Ззаді дуже чимало місця. Це клас Renault Scenica Golf Plus. Двойний пол. Дуже цікава машина, рекомендую, дуже економна і добре їде. Серебристий колір. Значить, 2007 рік, 239 привід, 2 літра бензин. Ціна такого автомобіля, ну, зараз тільки рахуємо ціну, десь буде 8 тисяч. Кашкай десь буде 11 плюс. Така ціна. Йдемо далі. Французький Dacia Duster в топ-комплектації.
Бачите, і тут такі дуги є, і тут, і релінги. 11 рік, 1,5 дизель. Малий пробіг 99 тисяч. Шкіряний руль, тут багато чого є. Шкіряний салон. Круїз, шестиступка, гучний зв'язок. Хороший стан. І дуже рідкісна комплектація. Дуже класно їде. Ззаді парктроніки є. Ну такий Дастер, ну і красивий колір. Дуже-дуже рідко зустрічається. Ціна цієї машинки буде десь 10 тисяч. Такий Шкода Румстер є з двигуном 1,6 16-клапанний MPI бензиновий, на який ставиться без проблем газ. Їде дуже добре. Сьомий рік, 167 тисяч. Ціна 7 тисяч доларів. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь. Автомат, друзі. Автомат, шестиступеневий гідротрансформатор, круїз-контроль, клімат-контроль, шкіряний руль. Парктроніки ззаді є. Ні, нема парктроніків ззаді. Хороша резина, релінги. Дуже цікава і популярна модель. Ось у нас такий є. Сірий красивий колір. Так, що у нас ще з новинок? Volvo V50. Теж в топ-комплектації. Ну, у нас практично всі автомобілі в якихось тут топових комплектаціях. 11 рік, 9300. Шкіряний салон, там пам'ять сидінь, ну багато чого є. Система старт-стоп. Ще привезли таку Шкода Octavia A5 Facelift 2000, по-моєму, 9 чи 10 рік. 1,6 бензин MPI. Монітор там є, ззаді парктроніки є, релінги, хороша резина Continental, противотуманки. Така машинка 9500 десь буде коштувати у нас. Можливо, навіть трошки дорожче. Все остальне просто бігом пробігусь. Ви раніше бачили. Просто покажу ось наш автовоз.
Opel Zafira, ага, Renault Zoe привезли. Ну, дуже класна комплектація, класний стан. Тільки привезли, ціну ще не порахували. Своїм ходом з'їхала, заїхала з батареєю, тут все прекрасно. Зараз тестуємо. Ну, пізніше буде анонс про цю машинку. Ну і ще покажу трошки пізніше, що ми займаємось також привозом, можемо привезти, розмитнити будь-який прицепчик, любу лавету, нову, не тільки БУ, нову, в дуже, в дуже хорошій якості. Наприклад, якось у нас стоїть, це особиста лавета, ну таку ж саму можемо привезти і вам, кому потрібно. Той, хто знає і розбирається, це дуже легка лавета, тому що вона алюмінієва. Ось характеристики, кому видно, я скажу. Тому, друзі, таку лавету теж можемо привезти. Бачите, це на дві машини без проблем. Нова. Завтра будемо реєструвати в МРЕО. Пізніше детально буде огляд про цей транспортний засіб. На цьому, друзі, закінчую анонс, перегляд нашого автомайданчика і новинок, які в нас є. Всіх запрошую на перегляд, на тест-драйв. Я думаю, щось собі цікаве знайдете. Анонсую, що у нас, дивіться, є партнери, з якими ми працюємо. У нас працює програма лізинг, кредит, трейдин, обмін. Можемо і викупити ваш автомобіль. Можемо допомогти вам з продажем автомобіля. Ось такі у нас сьогодні цікаві новини. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть замовлення. Під замовлення теж працюємо, привеземо багато-багато цікавих автомобілів. На слідуючому тижні, десь в кінці тижня, знову заїде автовоз, знов щось цікаве завезе. На цьому, друзі, все. До зустрічі!